Привіт, привіт, дорогесенькі.
Привіт, привіт, Добрячок. Ех, і наробилася я.
Білочко, подругу, що ж ти такого робила важкого? Ну, я ж до пізнього вечора.
Ага, я працьовита, не те, що деякі.
Що це ти маєш на увазі?
Як це що? Я посадила аж 5 горішків. Підкопала всі горішки, які були посаджені у минулому році, а потім ще й всі-всі-всі полила.
То он яка ти молодець. Але я не про те запитував.
А про що?
А я питав, що ж ти маєш на увазі, кажучи, не те, що деякі.
А, це я про мишку.
Ну, а що ж з мишкою не так?
Ха, вона сьогодні всього-навсього тільки города свого скопала.
Ну, це ж справа теж важка.
Важка?
Ну, то ще й яка важка?
Добрячок, ти бачив того мишкиного города?
Ну, бачив, але для неї і така робота досить важка.
Та що ти? Он у мене по всьому лісі. Посади горішки, підкопай, полий, ого-го.
Ти знаєш, білочко, я щось тебе не впізнаю.
А чому?
Та що за розмову я від тебе оце чую?
А що таке?
А нічого, нічого хорошого.
Та що ти таке кажеш, Добрячок?
А те й кажу, що мишка твоя подруга.
То що?
А те, що потрібно не нарікати на своїх друзів, а навпаки. Та що я тобі кажу? Давай я тобі історію розповім, і тоді вже подивимось.
Давай, бо я справді не розумію, про що ти мені кажеш.
Отож, у одному вулику лісовому жили бджілки.
Ох, працьовиті, напевно, були.
Працьовиті, так.
Як я?
Ну, можливо, а можливо, як і мишка.
Як мишка?
Так. Одного разу прийшла одна молодесенька бджілка до королеви та й каже.
Що?
Як це так виходить?
Як виходить? Що не так?
Як це так, каже вона, я щодня приношу по 5 відеречок смачненького меду, а деякі бджоли тільки по одному чи по два.
Ти Як буває?
Так, буває і таке.
Я навіть не думала, що серед бджілок може таке бути.
Ага. І особливо із старшими бджілками хіба таке може бути, сказала молоденька бджілка.
Справді?
А от королева бджола була дуже мудрою.
Та звісно, не просто ж так вона стала королевою.
<laughs> Дійсно, вона знала, що робити з ледачими бджілками, які приносили недостатньо меду.
От добре, покарає всіх і буде все без проблем.
А от і не поспішай, білочко.
Що?
Спочатку королева запропонувала цій бджілці прослідкувати за тими ледачими бджілками і сфотографувати їх ледацюг прямо на гарячому.
Ага, коли вони собі відпочивають і не працюють.
Ну, щоби мати справжні докази.
Угу.
І коли королева викличе її на розмову, щоб вони вже ніяк не відкрутилися.
О, справжнє розслідування.
Так, білочко.
А що сталося? Розкажи, Добрячок, бо так вже цікаво.
А сталося все так. Молода бджілка з самого ранку взялася за фотоапарат і тихесенько, щоб ті бджілки нічого не запідозрили.
Так, це дуже важливо, щоб не побачили її, не запідозрили нічого.
Так от, вона сховалася, ця бджілка, за листочками і за деревами, і так от летіла за тими бджілками.
О, цікаво, куди ж вони ховаються, щоб байдикувати?
Так само і бджілці було цікаво.
І що, і що?
І нічого. Ці бджілки все летіли, летіли, пролетіли квіткову поляну, де ця молоденька бджілка завжди збирала нектар.
Так.
А потім пролетіли ще й ліс і вилетіли аж на далеке поле, яке було засіяне гречкою.
Поле з гречкою?
Так, там вони потрудилися і з повними відерцями поверталися назад. Але часу пройшло багато вже. І вже біля обіду ці бджілки повернулися у вулик. Поки наступного разу вони повернулися <laughs> з того далекого поля, то вже й був і вечір.
Що це означає, Добрячок?
То бджілка й сама не зрозуміла. Ввечері, прийшовши до королеви з фотоапаратом,
А показувати то нема що.
то справді нема, бо бджілки так старано працюють, що нема чого проти них і казати. Молоді бджілки, що збирають мед на квітковій поляні, неподалік від вулика, вони встигають приносити по 5 відерочок солоденького медку. А старші досвідчені бджілки, Тільки по одному або ж по два, бо вони розлітаються так далеко і приносять солодющий і корисний медок не квітковий, а з того далекого поля гречаного.
То он воно що, Добрячок?
Так, білочко. І тому я хотів би побажати тобі, ну і, звісно ж, нашим телеглядачам, щоб ми ніколи не засуджували нікого, а спочатку попробували побувати на місці тієї чи іншої людини.
Справді, Добрячок, вибач мене. Мені так соромно. Треба мені бігти і у мишки просити вибачення.
Біжи, біжи, білочко, та не забудь спочатку попрощатися з телеглядачами.
Так, малята, ніколи так не робіть, як я. І на добраніч вам, а я побіжу вже.
Солоденьких вам і цікавих снів, хлопчики та дівчатка.
Тиха нічка землю вкрила, зорі небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.